Шановні, моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Сьогодні е, хочу зацепити де, де, делікатну таку тему, як е, е, закрепи. Ну, у людей, будемо говорити так, поважного віку, п'ятдесят плюс, е, часто зустрічається таке явище. Тобто метаболізм уже не той, як в молодості, і багато людей страдають на цю тему. Е, не минуло це і мене. Значить, <laughs> випробував дуже багато всяких варіантів, і там в зеленої аптеки брав каплі, потім і рицинову олію, ну це вже в таких випадках дуже кричущих. Потім останнє там е, псиліум е, індійський, от. Ну і багато інших е, спроб нормалізувати е, да, цей процес. І от е, недавно теж попався мені місяця три назад е, рецепт в Ютубі прочитав, е, заснований на, е, на насінні льону. Ну, в останній час у нас господарства займаються на льном, і тому є він насіння льону в продажі. Ну, у нас на ринку, наприклад, літрова банка коштує десь п'ятдесят гривень, і хватає фактично на місяць. Тоді, наприклад, як псиліум стоїть сто шістдесят гривень, маленька коробочка. От. Заклю, значить, заключається це в цьому, що перед прийомом цього льна його потрібно перемолоти на кавомолки, от до такої от субстанції, значить, ну, легко він мелиться, получається <clears throat> такий порошок, в якому дуже багато, значить, клітчатки, яка способствує траво, перетравлюванню їжі. Потім в наявності льняна олія, теж дуже поживна, і інші вітаміни. Значить, що потрібно? Взяти дві ложки цієї субстанції перемеленої. Ну, як в мене прилічний, прилічна вага сто плюс, то я беру такі з горочкою. Хто поменше, можна без горочки брати. Засипаємо е, в чашку. Тут я вже засипав. От. І заливаємо о, окропом, перемішуємо. Це все робиться за дві години до того, як лягати спати. Е, перед сном ми просто е, випиваємо цю настоєчку. Вона нейтральна на смак, не, не кисла, не сольона, не гірка, е, дуже нормально приймається. І лягаємо спати. На ранок е, в нас, е, на ранок, значить, що вам потрібно сказати, буде все чудово. Ви почуєте позови, значить, і зразу можна відправлятися на, на унітаз, і у вас не буде вже, як говориться, тортурів на етому унітазі, а все пройде е, мирно і спокійно, з задоволенням. Отак, отакий рецепт, кому можете попробувати, якщо підійде, можете користуватися. Значить, от що я хотів е, сказати е, людям, які потребують такого рецепту. Е, да. А на цьому е, буду завершувати своє включення. Бажаю всім е, мирного неба. От, і, е, звичайно, здоров'я, щоб вас більше закрепи не турбували. На все добре і до нових зустрічей.